Усім привіт, любі друзі! Я в Аврорі і приїхали нові чудові новинки. Ось такий набір форм для запікання. В упаковочці дві штуки. Ціна поки що не акційна. 189 гривень. І зараз вам скажу ще їхній об'єм. По 290 мл вони об'ємом. Соусниця порцелянова кругла з осіннім принтом. Ще й акційна ціна 49 гривень. Всього є 4 варіанти кольорів соусниці, і не лише кольором вони відрізняються, а і малюнком. Малюнок він рельєфний, саме ось ця глазур, вона рельєфна. Ось ці такі осінні. Ну, сонечко, мені здається, це такий універсальний варіант. Це з листочками, з гарбузами і з грибочками. Колір всередині такий самий, як і ззовні. Вони всі йдуть під одним кодом і на всіх ціна однакова 49 гривень. Скляночки такі ребристі, високі. За рахунок форми класно один на одного нашаровуються такі стаканчики. Ціна 59 гривень. Чомусь не зазначений об'єм, думаю, до 300 мл вони мають. Може 250, так, знаєте, на око скажу. А ще ось така краса приїхала. Такі келихи, такий візерунок в них, висока ніжка. Ціна 99 гривень такого келиху для шампанського. І об'єм тут 230 мл. Ніби невисокий, а об'єм досить такий місткий, 230 мл. Такі от дівчачі чашечки з бантиком рожевим по 69 гривень. І ручка така цікава, перелив кольору. Самі вони, як бачите, рельєфні. І об'єм 320 мл. Продаються вони у коробочках. Простій білій коробочці. Ще одна новинка – це і набір посуду. Ціна 199 гривень. Чашечка і блюдечко. Але що, бачу, є з нюансами. Бачите? Тож передивляйтеся, щоб обрати найкращий варіант. Продаються вони в ось таких коробочках. Об'єм, на жаль, не зазначений. Подивіться, яка цікавенька новинка. Конструктор. Він є магнітний, і це не просто конструктор, а ще й лабіринт для кульки. Тобто ви вибудовуєте цей лабіринт, є 5 кульок в комплекті, і потім по цьому лабіринті запускаєте кульки. Цікавий варіант, ціна 299 гривень. Цікаво і складати, і потім бавитися. Бачите, тут є спуск.
Так, ще є ось такий варіант: набір іграшковий, експерименти, магнітна левітація. Ціна 199 гривень, 12 в одному, тобто можна різним способом це все прикріпляти. Більш класичний варіант конструктора дитячого, ціна 399. Конструктор автомобіль, ціна 399. Льодяники на паличці, ціна 11 гривень. Пише, ще є тату. А як там є тату? Хто знає? Бачите, фруктовий мікс плюс тату 18 грамів. Цікаво. Рубрика «Спогади розблоковане». Там є всередині ось така кругленька наліпка на обгортці. Ой, в моєму дитинстві щось схоже було. Прикольно придумали. Приїхали нові домашні капці. Не те, щоб до того продавали старі, <laughs> але новинки ось такі. Ціна 129 гривень з закритими пальчиками. Так, давайте всі подивимося. Є ще з бантиками, а є ще рожеві з зірочками. А знаєте, ще які є? Ось такі. А, це ми вже бачили. Ось такі ми не бачили. А, причепилися. Вишневі. Вирішила пересканувати, і справді ціна 129 гривень. Будь-які із представлених варіантів. Ці схожі, але вони різні. Новинка на полицях: губки для миття посуду, кругленькі, кольорові. Їх є 4 штуки в упаковці, 24 гривні. І бачу, що є як мінімум два варіанти. Такі блакитні з зеленим або фіолетові з рожевим. Еко-сумка для покупок текстильна з малюнком, з котиками різними, з собачками. Так, ще пам'ятаю, якісь були. Ось такий варіант. Ціна 129 гривень. 199 гривень лампа LED акумуляторна, біле світло. 69 гривень лампа LED, підсвітка USB з перемикачем. Така лампа настільна з прищіпкою 199. А це є дискокуля LED, працює від мережі. Ціна 199 гривень. Стрічка клейка двохстороння. 5 метрів 14 гривень.
Іграшка м'яка, чашка з капучино. 149 гривень. Але красиві. Така м'яка іграшка, тюлень. Ціна 129 гривень. Такий сонько тюлень. Знаєте, мені подобається в м'яких іграшках для от менших діток, щоб не було таких деталей прикріплених. Бачите, тут брівки, очки, носик, все вишито. Відповідно, нічого не відпаде, і маленька дитина буде в безпеці, так би мовити. Я думаю, що ви розумієте, про що я, та? Що дитина не проковтне якихось дрібних деталей. 299 гривень такі м'які тракторці. Є вони в різних кольорах. Набір стрічок клейких канцелярських. Ціна 34 гривні. По 88 гривень блокнотики формат А5, 96 аркушів на спіралі. Ану, признавайтеся, хто малював картину по номерам і не домалював. 15 гривень набір гуаші для малювання з пензликом. Magic Gels. Ціна 149 гривень. Там є формочки. В ці формочки заливається ось цей гель, опускається в воду і виходить ціла фігурка. Така цікава гелева. А ще є набір іграшковий для вирощування кристалів 199 гривень. Іграшка дитяча, розвиваюча лупа з вушками для маленького дослідника. Бачите, можна приближувати якісь комашки, досліджувати, чи травичку, чи що-небудь. Акція на підвіски в унітаз Бреф 149 гривень, 3 штуки. Доместос об'ємом 750 мл 87. Гель для чищення їжак 870 мл 39. Засіб для чищення поверхонь універсальний The Pink Stuff 159. Підвіски в унітаз Бреф 3 штуки 159. Щітка для волосся масажна продувна 99. Такі манюні по 69 гривень. 64, 39 маленькі щіточки. Такий варіант. Ціна 44 гривні. Приємна ціна. Одразу не повірила. <laughs> Думала, може нема акції, є акція 44 гривні. Такі по 44, є в різних кольорах. Вони менші, а є трошки більше, ціна 59.
Така новинка: дзеркало кишенькове, двохстороннє, 59. Такі з котиком. Акційна ціна 55 гривень. Ці красивенні бантики по 49 гривень. Вони на такій заколочці механічні. Кольори є на вибір. Тримач для кабеля клеїться на клейку стрічку. Такі ведмедики, пандочки є. Так, хто ще є? Це теж ведмедик. Ціна 29 гривень. Така клавіатура бездротова. Ціна 189 гривень. З тачпадом. Так, різні тримачі. Такий варіант тримачі. Дві штуки за 19 гривень. Такий тримач на 4 кабелі 19. Набір протекторів захисних для кабелю 29. Тримач для кабелів 5 штук 39 гривень. Він є суцільний і клейка стрічка для фіксації. Блокнот формат А5, 32 аркуші за 29 гривень. Протектор захисний для кабелю. Ціна 29 гривень. Їх ось тут, бачите, де є вхід, там, де саме частіше згинається. І такий захист. Ой, які я знайшла цікаві тримачі. Це є набір. Давайте подивимося, 10 штук, 29 гривень. Такий варіант, це теж протектори для захисту кабеля, 3 штуки, 49. Так, такі свинки по 29. Тримач аксесуар, ціна 39. Пам'ятаю, їх було багато різних. Бачите, розібрали. Набір тримачів для кабелів. Ціна 29 гривень 3 штуки. Такий простіший варіант, 5 штук за 19. Угу. Це теж захисний протектор. Одна штука, ціна 29. А ще є ось такі новинки на дитячому відділі. Іграшка Трансформер 99 гривень. Іграшка дитяча Світлофор 49. 55 гривень. Такий камера-обмежувач швидкості.
Ще одна новинка на полицях — це є від Еколо туалетний папір. Це є набір 16 рулонів. Він є двошаровий. Ціна 199 гривень. Набір наліпок дитячих, ціна 39 гривень. Не просто наліпки, а це такий як набір для творчості дитячої. Тут можна, які хочете очка приклеїти, задекорувати. Тут теж, бачите, лол. Можна і підібрати лук Патрік. Так, ще що тут є? Щенячий патруль, лолки. Все, три варіанти на вибір. Таких жахливих новинок ми ще з вами не бачили. Це є крабик для волосся у вигляді такого ножа, чи то сокири. 59 гривень ціна акційна. І такі привиди, це теж крабики для волосся. Ціна 44 гривні. Ці металеві 69, 99 гривень. Ось така новинка. ProWash капсули для прання універсальні в упаковці 10 штук. Упаковка із зіп-застібкою, буде зручно зберігати. А ще ось така новинка. Стильна упаковочка, капсули для прання. Сіла Gold, капсули для прання кольорових речей. Color Caps. 139 гривень за 10 штук. Ось такі от новинки на полицях. Ручки кулькові пінгвіни. Є пінгвіни в різних кольорах. Ціна 34 гривні. Такі незвичні блокнотики, формат А6, текстильна в них обгортка. Ціна 84 гривні, 80 аркушів. Акційна ціна на зошит 60 аркушів 9 гривень. Супер ціна діє по 2 листопада. Так, на 48 аркушів зошити також по 9 гривень. Ось такі від торгової марки Бріск. Малюнки природа. Супер ціна 2 гривні зошит шкільний від Бріск на 24 аркуші у клітинку. До речі, вони біленькі. Супер ціна 2 гривні. 2 гривні та 50 копійок коштує зошит у лінію на 12 аркушів. Подивіться, яка гарна ціна. 4 гривні та 50 копійок зошит від Бріск на 12 аркушів. Косу лінію. Такі з кутусиками різними.
Великі блокноти — це формат B5, 40 аркушів, 44 гривні у клітинку. Така тут кухонна тематика в них. 59 гривень коштує ось такий блокнотик, формат А5.
По 69 гривень такий. Вони без ліній.
Без клітинки, але з малюночком. 88 гривень коштує блокнотик на спіральці із прозорою такою вставочкою. Бачите, зіп застібкою можна якісь наліпки, якісь прикраси собі тримати. І, власне, сам блокнотик. Він є у клітинку на спіральці.